Сьогодні вперше на військовому телебаченні та й взагалі на всьому українському телебаченні ми зблизька роздивимося ракету «Фламінго» і не просто побачимо її, а торкнемося руками. Вона от така сама, тільки велика, а це трошки менша. Ваша ракета рожева. Як так сталося?
Це старий корпоративний жарт, який виник задовго до появи «Фламінго», але на той момент ми розпочали серійне виробництво ракетних бустерів. Хтось колись давним-давно пофарбував один з бустерів в рожевий колір, і це стало корпоративним мемом про те, що найгірше може статися, якщо жінка буде керувати оборонною компанією. І, в принципі, типу нічого страшного, але ракети можуть стати рожевими. Ну, а потім вже там серія випадкових подій, і на фінальних тестуваннях успішних, які «Фламінго» все ж таки полетів, він був також пофарбований в рожевий.
Сьогодні Армія ТВ в гостях у Defense Tech Valley 2025 від Brave1, де покажемо вам дуже багато цікавого. The First Law, Вирій, ви поряд. Перше, що я, ви знаєте, зараз запитаю, це ваша суперколаба.
Будемо масово виробляти дрони з автономністю. Вирій – один з топових виробників FPV-дронів в Україні. Ми робимо модулі автономності TFL-1.
Тому що, знаєте, коли часто розказують в інтернетіках про штучний інтелект, про те, що, ну, і от дуже красиво це все виглядає в інтернеті, але в системі четвертого закону це реально працює вживу, і ти коли летиш, ти наводишся на точку, ти навіть не знаєш, що там. А при підльоті дрон сам визначає, що це машина, і визначає, ага, це машина, отака-то, значить тут може бути тінь, її треба відсіяти, треба влучити от в цю частину, щоб вона вибухнула.
Дрони з часом будуть повністю автономними. Але нам потрібно спочатку те, що в нас вже є, те, що вже за копійки збільшує ефективність системи в рази, масштабувати на увесь фронт. І саме для цього це партнерство. Тому що якщо бригада отримає 50 дронів з донаведенням і береже їх на золотий бук, то це не працює. Треба, щоб всі дрони на фронті були з донаведенням. І ми до цього прийдемо.
Перш за все, товариство, звідки ви і що за велетенський легендарний виріб стоїть у вас за спиною? Розкажіть, будь ласка.
An American drone company, and this is the VBAT, NATO Group 2, US Group.
Ми Shield AI, американська компанія, яка випускає дрони, а це VBAT.
Які основні його задачі? Бо виглядає він дуже футуристичний, великий. Що має виконувати на фронті?
Yeah, It's mainly a reconnaissance drone.
Загалом це розвідувальний дрон. Ми на ньому не літаємо, літають українці.
So we don't fly it. The Ukrainians fly it. So I mean, they're going to go out and when we get them trained up, they're going to go conduct their mission.
Ми навчаємо українських операторів, передаємо апарат, і вони виконують свої задачі.
We don't necessarily have a lot of insight.
У нас немає інформації про те, як він використовується.
We're going to hand it over to the Ukrainians to go fly it.
Фактично, ми просто передаємо дрон українським операторам.
But we have technology on there that is able to fly in this environment.
Стосовно запуску вашого борту, ми бачили презентаційні відео, які у вас є, і він особливий. Це вертикальний зліт. Розкажіть от саме про те, як він злітає і летить, що для цього потрібно.
Перевага вертикального зльоту і посадки в тому, що апарат не залежить від злітно-посадкової смуги.
And I think the other thing about the advantage of vertical takeoff and landing is it's runway independent, right?
Під час військових конфліктів ворог перш за все вражає злітно-посадкові смуги, і якщо ви від них залежите, то ви не можете злетіти.
So in a conflict, first thing that the enemy does usually is takes out the runways. And so if you're runway dependent, you can't get your aircraft off the ground.
Цей дрон може підніматися без смуги, і, як казав Брендон, його можна швидко розібрати.
This, you can get up and off the ground, and like Brandon was saying, you can disassemble it quickly. So you can land, disassemble it, move to a new spot so the enemy can't track you as easily.
Посадили, розібрали, переїхали на інше місце. Ворогу значно складніше буде вас вистежити.
Defense Tech Valley від Brave1, де окрім дронів, окрім ребів, ви також зможете побачити всі варіації наземних роботизованих комплексів. Вон той малий, вон там далі великий.
Сьогодні ми презентуємо тут в більшості наші дрони-перехоплювачі. Він може нести 200 грамів вибухівки, а цей несе 500 грамів. Думки наших колег з війська розійшлися. Хтось каже, що 200 грамів достатньо, щоб перебити рельсу, хтось каже, що і 500 мало. Ну, ми рахуємо, що цього достатньо. Бо, наприклад, для того, щоб влучити в якийсь елемент важливий для шахеда, це може бути бойова частина, або пропелер, або мотор. Цього вистачить, щоб його знищити. Я би назвав це прототипи. Вони вже тестувалися в польових умовах, на полігонах. Єдине, що у нас не було ще бойового застосування.
Це кинетична універсальна система, яка підвішується до любих виробників дронів. Зараз у нас більше 15 інтеграцій вже є з топовими виробниками кодифікованих самих FPV-дронів. Працюємо ми по малих цілях малого неба, так називаємо, це мавіки, розвідники, але в нас є нетипове застосування наших хлопців на двох напрямках, це молнії вони б'ють. В даному випадку віддача 0, борт стабілізований після пострілу, може робити відразу другий постріл.
Пане майоре, раді вітати на Brave1. Ви начальник безпілотних систем 7-го корпусу десантно-штурмових військ. Чи знайшли щось цікаве для себе?
Мені потрібно вже продумувати варіанти прикриття скажімо так, вибиття логістики ворога на дальніх підступах, як і middle страйки застосування, так і, ну, deep страйки — це, звісно, круто, але поки що лише мріємо про такі застосування. Ну, у нас, в принципі, сьомий корпус, слоган – це технодесант. Потрібно вводити в корпусах більш потужні підрозділи, які б ну, просто не давали доїхати, дойти, доїхати до наших бойових порядків.
Вітаю! Мене звати Артем Мороз. Я керівник напрямку залучення інвестицій в brave1, і ми раді оголосити, що ми провели найбільший у світі інвестиційний саміт з Defense Tech. Загалом цей захід ми очікуємо, що зібрав, ще дораховуємо близько 6 тисяч людей. І глобальним результат, який ми хочемо досягнути, це все більше угод, все більше партнерств та все, що може допомогти нашим військовим на фронті нищити ворога ще ефективніше завдяки технологіям. Ми провели перший саміт Defense Tech Valley минулого року. Тоді у нас було близько 1500 людей. За рік саміт виріс в 4 рази. Ми побачили, як змінився профіль гостя, який його відвідує, від тих людей, які тільки починають дізнаватися про український Defense Tech, до тих людей, які сьогодні приїхали до Львова з чіткими намірами інвестувати, з чіткими намірами будувати співпрацю. Ми вже чули сьогодні про угоди інвестиційні, які будуть незабаром оголошені. Ми вже чули про нові партнерства між українськими компаніями та міжнародними. І тепер нам важливо, щоб цей шлях був якомога коротший, і ми якомога швидше побачили результати на фронті.
Потому что не быстро я, пожалуйста, потому что людина.